У Сполучених Штатах тривають масові заворушення. Тисячі людей, переважно афроамериканці, виходять на вулиці з вимогою справедливого правосуддя. Вчора у місті Фергюсон виправдали поліцейського, який 3 місяці тому під час затримання застрелив темношкірого юнака. Жару у вогонь додала заява правоохоронця. В інтерв'ю американським ЗМІ він заявив, що в будь-якому випадку вчинив би так само. До сили його зобов'язували посадові інструкції, тому що підліток провокував його та міг бути озброєний.
Reached out my window with my right hand to grab onto his forearm.
Наразі у Фергюсоні наймасштабніші протести, які тривають зі вчора. Протягом останньої доби демонстранти спалили й пограбували 25 будинків. Поліція затримала близько 100 осіб. Для розгону мітингу правоохоронці також використовують водомети та перцевий газ. Президент Сполучених Штатів Барак Обама висловив занепокоєння заворушеннями та закликав людей до мирного протесту. Лідер країни також додав, що всі винні у погромах будуть покарані. Він розуміє жаль, що викликав у демонстрантів вирок поліцейському, однак судові рішення потрібно поважати. Крім Фергюсона, демонстрації відбуваються у 38 штатах країни. Однак майже усюди мітинги мають мирний характер.